Леви, доброго дня! Давайте зробимо для вас загальний таропрогноз на тиждень з 10 по 16 лютого і подивимося з вами енергію тижня, роботи, фінанси, стосунки для тих, хто в парі, хто тільки в пошуку, здоров'я, застереження та пораду. Нагадую, таропрогноз загальний, тож дивіться, будь ласка, свій знак асцендент. А ми дивимося енергію тижня. Енергія тижня – зірка. На цьому тижні ви будете, по-перше, дуже багато мріяти, десь вітати в облаках, намагатися дотягнутися до зірок, але спустіться, будь ласка, на землю. Ще ця карта каже про комунікації. Можливо, і, скоріш за все, на цьому тижні буде дуже багато спілкування і розмов з іншими людьми. Тобто це ми постійно проговорюємо свої плани, проговорюємо щось про роботу. Це балачки, це спитати пораду, це дати комусь пораду. Тобто тиждень такий комунікативний, але не треба багато мріяти, вже треба, да, спілкуватися, переводити це в дію. Дивимося роботу для левів. Робота. П'ятірка пентаклів, нестача ресурсу. Це може бути пов'язано, наприклад, з хворобою. Це може пов'язано бути, що немає сонечко і вже хочеться, да, десь взяти енергію. Це енергетичний ресурс, це моральний ресурс, це психологічний ресурс. У вас немає цього ні ресурсу, можливо, бажання вже іще є, бо він все ж таки хоче, да, зайти у це тепле віконечко. Але немає зараз можливості. Можливо, це трошечки така застійна ситуація в роботі. Давайте дивитися фінанси. Опс, карти випали. Леви, фінанси. Двійка мечів. На цьому тижні, на жаль, не буде великого прибутку. Але якщо він і буде, бо у неї ножки йти можуть, вона не бачить куди, але ноги можуть кудись піти і щось зробити. Рот у неї не закритий, може щось розказати. Але будуть витрати. Можливо, це пов'язане з якимись, да, налогами, можливо, це пов'язано з оплатою комунальних послуг, на здоров'я, якісь нові вкладення в роботу. Тобто, якщо гроші прийшли, то їх одразу треба віддати. Ми дивимося стосунки, леви, для тих, хто в парі. Для тих, хто в парі, лицар кубків. Ну, тут спілкування, тут добре гармонійне спілкування, це веселощі, це радість, це коли комфортно і приємно. Тобто у стосунках будуть розмови, якісь, можливо, відпочинок за бокалом вина, просмотр телевізору і взагалі, можливо, навіть кудись ви з парою підете у гості або десь до друзів і буде гарне спілкування. Бо лицар кубків – це про спілкування, скоріш за все.
Тобто в парі багато розмов і все дуже добре. Хто тільки в пошуку, туз кубків. Туз кубків говорить про емоції. Тобто це емоції або дуже гарні, або погані. Але це ось коли вам подобається людина, ви хотіли з нею зустрітися, і ось ви зустрілися, і у вас ось цей емоційний, ви не можете себе стримати, потік емоцій, який просто вирує <laughs> і виплескується наружу. То, назовні, вибачте. Тож є шанс зустрітися і навіть вже якісь подальші дії, кудись піти, попити. Да? Якщо це рідина, то, можливо, це вийти кудись у парк погуляти або в ресторан, в кафе посидіти. Дивимося леви здоров'я. Здоров'я, карта миру. Взагалі-то ви у своєму будиночку, вам сухо і комфортно. Да? Тобто по здоров'ю, якщо немає ніяких хвороб, то все ок. Якщо у вас є якась хвороба, то, можливо, ця карта вказує на те, що треба ізолюватися і трішечки відпочити. Це як карантинна міра. Можливо, із-за цього немає, да, ресурсу на здоров'я, бо ви зараз на карантині відпочиваєте. І це не карта відпочинку, саме головне, це карта «я ізольований». Немає змоги вийти на роботу, да, щось зробити, то це дві карти можуть програватися разом. Але це ще карта миру, вона каже про завершення якогось етапу. Наприклад, ви завершили період свій, коли ви відсторонені від інших, пройшли карантин або вже перехворіли, і ось далі ви вже будете готові виходити на роботу і працювати з людьми. Ми дивимося карту, карту, карту. Застереження. Леви, застереження. Застереження, диявол. Будьте уважні, хто поруч з вами і буде намагатися вами маніпулювати. Якщо це ви, то, будь ласочка, не треба дуже активно маніпулювати інших людей, людей, які поруч, наганяти страх, ну це в обидві сторони, да? Або вас хтось може напугати, або прив'язати, сказати, ти без мене нічого не зможеш, тобто будемо робити разом. Будьте уважні, хто поруч, що вам говорить і як до вас відноситься. Дивимося карту поради на таро ангелів для левів. Карта поради. Трійка жезлів, изобилие. Все выглядит очень хорошо, умейте терпеть, особенно сейчас. Стройте долгосрочные планы.
Трійка жезлів. У вас є все, у вас є ресурс, у вас є знання, і треба тільки побудувати ваші плани і вже рухатися далі. Просто будьте уважні, хто з вами поруч, бо це застереження і порада. Відчепіться, відхрестіться, підіть в іншу сторону від цієї людини, да, позбавтеся її, або це може вказувати не на людину, а на ситуацію. Ви заложник этой ситуації. От ви не можете зробити щось по-іншому, але цей період закінчиться. Будуйте ваші довгострокові плани і рухайтеся вже уперед. А на такій гарній ноті я кажу вам дякую, що додивилися відео до кінця. Ваші лайки, репости, рекомендації друзям, коментарі. І я кажу вам до побачення, до наступного тижня. Господи, па-па!